В Україні хочуть запровадити законопроект про множинне громадянство. Цитую. Цей документ дозволить мати українське громадянство всім етнічним українцям та їхнім нащадкам з різних країн світу, звісно, окрім громадян Росії, наголосив президент України у вітальному відео з нагоди Дня Соборності України. Верховна Рада також має визначити перелік держав, громадяни яких можуть отримати українське громадянство у спрощеному режимі, а також визначити категорію осіб, які подаватимуть зобов'язання припинити іноземне громадянство задля набуття українського. Хочемо нагадати те, що множинне громадянство мають сто тридцять країн, а саме С Ш А, Канада, Ватикан, Сполучене Королівство, Болгарія, Румунія та багато інших. До того ж мають оновитися категорії осіб, які не можуть отримати українське громадянство. Перша категорія – це особи, які вчинили тяжкий злочин. Друга категорія – це особи, які вчинили важкий злочин на території іншої країни, але вважаються за законодавством України неприпустимі. І також особи, які можуть загрожувати територіальній цілісності та інтересам України. Окрім набуття українського паспорту, є підстави щодо його позбавлення. Люди, які не мають права отримати український паспорт. Перша категорія – це громадяни України, які добровільно хочуть отримати паспорт від країни-агресора. Друга категорія – це повнолітні особи, які внесли недостовірні дані. І третя категорія осіб – це люди, які служать за контрактом у державі країни-агресорі. Як вам такі новини? Пишіть в коментарях свої думки, а ми й надалі будемо тримати вас в курсі гарячих новин.